У селищі Смига учора ввечері зіткнувся квадроцикл зі скутером. У дорожньо-транспортній пригоді травмувались двоє неповнолітніх хлопців.
Повідомлення про автопригоду з потерпілими на вулиці Дружби в селищі Смига надійшло на спецлінію 102 від медиків учора, 22 жовтня о 19:10.
Попередньо правоохоронці з'ясували деталі автопригоди. До неї також причетний 24-річний водій квадроцикла.
Слідчо-оперативна група на місці події встановила, що 24-річний водій квадроцикла, виїжджаючи із парковки, не надав переваги в русі та допустив зіткнення зі скутером, на якому перебували двоє малолітніх місцевих жителів.
Постраждалих неповнолітніх відразу ушпиталили. Попередньо відомо, що у них численні переломи, струс мозку та інші травми.
Потерпілих 12 та 13-річних підлітків із травмами різного ступеня каретою швидкої доставили до обласної дитячої лікарні та госпіталізували.
Наразі всі обставини автопригоди встановлюються. Є інформація, що за кермом квадроцикла був лісівник. Справу передали до ДБР.
Досудове розслідування за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху здійснюватимуть працівники Державного бюро розслідувань. Кермальник квадроцикла, житель Дубенського району, за результатами огляду був тверезий.